Одного дня упродовж години коломийськими вулицями курсував кортеж із двох автомобілів – швидкої та машини ДАІ. Була ця автопроцесія дещо незвичною, адже у спецтранспорті, окрім інспекторів та медиків, знімальна група телеканалу. Попереду у кареті швидкої журналіст Галина Досин, за кілька метрів позаду з даївцями оператор Сергій Куриляк. Телевізійники вирішили переконатися, чи дають водії швидкій дорогу. Ось що нафільмували об'єктивом камери та бачили на власні очі.
Працівники швидкої не можуть дати точне визначення, зважають водії на дорогах на транспорт швидкої чи ні. Кажуть, є дні, коли проїжджають без проблем. Всі слухняно пригальмовують та надають їм дорогу. А буває так, що й ніхто не звертає уваги на карету швидкої. Доводиться стояти в заторах.
Протягом останніх уже двох років культура водіїв на дорозі значно покращилась. Уже десь п'ятдесят-сорок процентів випадків нас водії пропускають.
Можливо, кажуть медики, і не піднімали б цю тему так гостро, якби не нові нормативи. Відтепер на місце виклику бригада швидкої має приїхати за лічені хвилини.
Вони включають по місту десять хвилин, до десяти хвилин маємо прибути, а в сільську місцевість до двадцяти хвилин. Звичайно, це ж з поправкою на технічний стан наших автомобілів і поправку на дороги. Звичайно, в деякій місцевості ми і пізніше доїжджаємо. Ну, будемо <laughs> виправляти цю ситуацію.
День, коли ми їздили зі швидкою, виявився не з кращих. На власні очі переконалися, на карету швидкої водії майже не зважають. На перших ж кілометрах машину невідкладної допомоги із вімкненим звуковим сигналом та блимавками не пропустили чотири автівки. Вони й потрапили до рук інспекторів. Але попри порушників, ще стільки ж проїхали безкарно, адже всіх зупиняти даївці просто не встигали.
Переді мною машинка поїхала, теж не зупинилася. Щось ви мене лише побачили. Якщо зупиняєте, то зупиняйте всіх.
Але ви знаєте, що за правилами треба зупиняти?
Я дав правіше, я не можу різко зупинитися так, як ви хочете.
Що кажуть правила дорожнього руху, коли їде швидка з проблисковим маячком, пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Що?
Не створювати їй перешкоди.
А ви створили.
Чим?
Ви не зупинилися. Навіть не включили правий поворот, правда? Був такий момент?
Ну, був.
А ви законопослушний водій взагалі?
Так.
Такі випадки з вами часто трапляються, що вас зупиняють?
Ні.
Бажаємо, щоб більше не зупиняли.
Дякую.
Доброго дня! Ви не даєте інтерв'ю?
Зупиніться, будь ласка.
З власних спостережень склався висновок. Якщо на сирену водії ще звертають увагу, то на синій маячок не реагують взагалі. Наразі в Україні триває операція «Спецсигнал». Співробітники ДАІ вчать водіїв дисциплінованості на автошляхах.
Автомобілі спеціальних служб Е, Запускаємо наперед і, включаючи проблискові маячки, е, вони їдуть, і ми бачимо, як водії надають перевагу русі. Це своєрідна профілактична робота для того, щоб е, в подальшому не було проблем з проїздом таких транспортних засобів.
У Державтоінспекції нагадують, автомобілі швидкої, ем ен ес, міліції, які обладнані сигнальними пристроями, належать до спецтранспорту. Перевага їм надається без зволікань і для порушників. Ігнорування правила обійдеться у п'ятсот десять шістсот вісімдесят гривень штрафу. Тож краще подумайте перед тим, як не пропустити такого учасника дорожнього руху.
Бачивши проблисковий маячок спецтранспорту синього кольору, а також звуковий сигнал, е, водій має прийняти вправо і з- забезпечити безперешкодний проїзд такого транспортного засобу. Коли на автомобілі включені проблискові маячки червоного кольору, тоді водій має обов'язково зупинитися і рухатися тільки після проїзду такого транспортного засобу.
Щоправда, нечемні водії – це не найбільша проблема коломийської швидкої. Якість самих доріг та транспорту – ось питання, які потребують нагального вирішення, розповідають лікарі.
В зміну ми обслуговуємо десь в середньому вісімдесят викликів. Це буває, що сто двадцять може бути викликів, може бути сімдесят мінімум викликів за, за, за зміну. На сімдесят-сто процентів зношений транспорт. Тому що він працює у круглодобовому режимі і вже давно вичерпав свій моторесурс із-за того, що е, п'ять років тільки машина повинна працювати для того, щоб її поміняти. А у нас машини працюють вже по десять років, то вже самі розумієте, що це. Ну і дороги, звичайно, які не дають нашим машинам можливості нормально функціонувати.
Перегороджені дороги, під'їзди до будинків, особливо в жилих, в жилих зонах дуже важко доїхати до потрібного місця знаходження хворого. Тому хотілося б звернути увагу на, до комунальних підприємств, якось вжити заходів по розчищенню даної території.